Проведення конкурсу «Дерево роду» засвідчило цікавість наших громадян до свого походження, історичного коріння стає все більш популярною. Сотні робіт надійшло на адресу організаторів, і кожна з них своєрідна сторінка не лише родинної хроніки, а й історії нашої держави. До речі, учасниками конкурсу стали не тільки громадяни України, а й мешканці близького та далекого зарубіжжя.
Географія наших учасників – це весь світ. Це і представники нашої Вінниччини, і інших областей, і інших країн, і інших континентів. Мені дуже приємно, що в нашому конкурсі приймали участь люди, які проживають на всіх континентах світу.
Відтак, членам журі, до складу якого входили професійні історики, організатори конкурсу, журналісти, довелось чимало попрацювати, адже кожна робота, надіслана до участі, унікальна та своєрідна. Відтак, довелось навіть піти на певні зміни у регламенті і розширити список номінацій.
В ході роботи журі нам доводилось вводити нові номінації, тому що ми відчували, що в кожній роботі є частинка душі, в кожній роботі є своя індивідуальність, в кожній роботі є родзинка, в кожній роботі, як і в кожній родині, як і в кожній людині, є така особливість, яку ми хотіли відзначити.
Втім, вибір було зроблено. Його результати буде офіційно оголошено двадцять третього грудня в залі Вінницької обласної філармонії «Плеяда».
двадцять третього грудня в обласній філармонії відбудеться в шістнадцять годин виставка усіх робіт наших учасників і в сімнадцять відбудуться урочистості нагородження переможців, святковий концерт, куди ми запрошуємо усіх учасників конкурсу, усіх вінничан.
Конкурс «Дерево роду дві тисячі дванадцять» завершено. Втім, його організатори переконані, він стане традиційним. Адже родинні цінності, які він пропагує, любов до історії своєї батьківщини, категорії вічні і завжди знаходять відгук у серцях людей.